Із заявками команд Вікторія. Голкіпер Богдан Бендюженко, номер 94-й, але без штатного голкіпер Василь Яменко, номер 23-й, Євгеній Василенко, 5-й, Станіслав Жеріков, 77-й, 4-й Павло Зайцев, 17-й Станіслав Савченко, 8-й, він же капітан Віктор Федосюк, 18-й В'ячеслав Шемлі та без номеру заявлений Олексій Шилов. SALUTEM із м'ячем. Савченко відборовся, віддав у центр на Федосюка. Зараз Зайцев останню третину суперника. Семенов на виході. Тут підкат Бонзика і Віталій Бокову. Тож наразі Вікторія та SALUTEM ділять між собою лідерство у вищій лізі по 33 залікові бали. Момент SALUTEM відкриває рахунок. Віктор Федосюк, третя хвилина, 1-0, 1-0, SALUTEM повів. Вікторія розігрує із центрального кола. Тож швиденько ще раз з приводу турнірного становища ділять лідерство один раз на сезон. І хотілося б, щоб всі учасники такого матчу. Вікторія пробиває Шамлі ближній кут. Семенов забирає собі на хід, вкидає Семенов. Намагався притримувати за маніжку Шамлі, буде відкладений фол для Вікторії. Гол! Гол Микита Семенов! Микита Семенов, рейд! Рейд, рейд імені Микити Семенова. Шикарний, просто шикарний Микита Семенов. Він протягнув, він втік, він віддав, партнер замкнув, партнер забив. 1-1. П'ята хвилина, 1-1. Телятник. Дручків. Втрата від вікторіанця на власній половині. Жеріков тут з лівої не дають бити. Азімов оступився. Федосюк вихоплює і його вдвох зустрічають. Семенов не забере до рук, бо Станіслав Савченко. Один із тих гравців сьогодні Станіслав Савченко в складі Салютема. Один із тих гравців Салютема. Різні слова підтримки, різні прогнози, момент Вікторії Савченко. Було дві спроби віддати, але блок ставив Телятник. Зараз Дручків підхоплює момент у Вікторії. Яманко на виході. Жеріков і Жеріков. Аут для Вікторії.
Дручків. Гол! 2-1. Вікторія 2-1. Дручків. І його ліва нога. Шокуючий дует для будь-якої команди вищої ліги. Дручків та його ліва нога. 2-1, Вікторія попереду. Зайцев збиває 16-й номер Вікторії, четвірку Салютема. Жеріков віддає і 2-2. Зайцев. Піймали тут Вікторію. 2-2. Салютем. Кривенко. Бонзик. Бонзик з лівої. В цьому епізоді він з м'ячем теж не залишився. Відкладений фол для Салютема буде. Кривенко прострілює. От м'яч вискочив. Відкладений Жеріков. І знову Шамлі справа. 14 хвилина матчу розпочалася. Падіння представника Салютема. Станіслав Жеріков виконує штрафний. Грає через ближнього. Федосюк, ривок, Кірпань не встигає. Пролунав свисток арбітра. Тримається за обличчя в володіннях свого голкіпера Максим Дручків. ВАР переглянуто. Гра продовжується. Жовта картка залишається для Павла Зайцева. Четвертого номера Салютема. Б'є зараз Олександр. Картки для четвірки Салютема. Кутовий зараз Вікторія розіграла. Дударина Кірпаня повернув той з лівої правої. Влучає в опонента. Бонзик низом. Яманко на місці. На Федосюка скидає Жеріков. Задум тонкий, але він не проходить. Відповідає Вікторія Кривенко. На виході Василь Яманко. Салютем. Золотий матч усієї вищої ліги, усього розіграшу у вищій лізі в зимовому R-CUP. Зараз номер 8 із Салютема. А четвірка цієї команди Павло Зайцев штрафний виконуватиме. Гол! 3-2. Салютем попереду. Прямий удар зі штрафного від Павла Зайцева. Ну, якось не думалося, що цей удар міг би здивувати. Шамлій назад покотив, Зайцев виконав поперечний пас. Жеріков на чужу половину поля. Віктор Федосюк з лівої. 4-2. Салютем веде у два голи. Віктор Федосюк з лівої. Вражає кут воріт Богдана Бендюженка.
Дубль оформив Віктор Федосюк. Услід за Павлом Зайцевим, до речі. Павло Зайцев. Желай. Вісімка. Шість командних фолів було зафіксовано до пасиву Вікторії. Тож Зайцев чи Бендюженко? Бендюженко вирушив зараз приборкувати суперник. Желай на нього переведення, втрата від вісімки Вікторії. Жеріков набрав, швидкий Жеріков пробив низом і Бендюженко зреагував. Не відразу увійшов у гру Богдан Бендюженко. Не зі старту він розпочинав. Жерікова прямо зараз до себе підкликає реф, що розташовується на дальній бровці. Жовту отримує Станіслав Жеріков. Забили Максим Дручків та Валентин Кривенко. Вікторія зараз із м'ячем. Семенов. Семенов удар з правої ноги. Неподалік від площини летить м'яч. Василь Яманко кидатиме м'яча у гру голкіпер Салютема. Жеріков низом Федосюк і збиває Микита Семенов. Пішли апеляції від усієї лави запасних Вікторії. І вимоги дивитися ВАР. А м'яч там у грі. Бендюженко вперед відправляє. Ривок його правим флангом і голкіпер у грі. Падіння і реф показує ні. Реф показує ні, не буде пенальті. Салютем організовує власну атаку. Ну тут Семенов. Уваження Микиті Кірпаню за симуляцію. Такий от остаточний вердикт рефів. Ну а Семенов за фол проти Станіслава Савченка жовту отримав. Скидка точно від Бонзика на Кірпань. М'яч у 16-го номера. Його ривок, удар і знову апеляції. Тут уже реф покаже на. Автор небувалих перформансів. Зараз дуже важливий момент. Гол забиває Олександр Дудар. Рахунок стає 3-4. Вікторія забиває гострий кут, удар. Зіграв голкіпер, Азімов підхоплює і віддає Джугана третього. Не знаходить, але аут буде для Вікторії. Восьма хвилина другого тайму. Вікторія, як уже відзначили трохи раніше, Вікторія починає потроху поспішати, намагаючися здобути необхідний результат. Салютем в атаці. Останній пас. Павло Зайцев обіграє Максима Дручкова на легких ногах четвірка. І на нього момент, момент і не влучає в площу. Дуже грамотно грає, одне задоволення.
Зупиняє. Зачин атаки від Телятник відбирає. 3-2 у Вікторії і втрьох тут вони що вигадуватимуть на дальню. І м'яч вилітає в продовження через поперечний пас. Кривенко на Кірпаня. Кірпань на газоні опинився. Ну якщо втрата від Семенова, підкат від Кірпаня. Ну а зараз Салютем перехоплює Станіслав Савченко. Федосюк. Савченко дістає. Бендюженко вийшов. Ну і відскок до Кірпаня. Він сам на чужій половині. Удар. Влучає м'ячу Федосюка. У другому таймі швидкості такі, з якими полегше здійснювати супровід гри. Гол від Салютема 5-3. 5-3, 14 хвилина. Харків'яни ведуть знову в два голи. Дудар! Дудар, небезпечна відповідь від Вікторії. Це кутовий. Це кутовий для номінальних господарів. Дручків з лівої. Хвилина другого тайму триває. Рахунок 5-3 на користь Салютема в матчі з Вікторією. Жеріков далеко вперед у напрямку воріт. Русюк повертає м'яч Салютему. Жеріков центром. Випередив Дручків, м'яч під лівою у нього. Слав Телятник. Дудар в центральному колі, голкіпер пішов наліво. Дручків з лівої. Максим. Удар, рикошети. На кутовий м'яч виходить. Віддав. Восьмий номер Вікторії. Удар ближній низом. Яманко реагує. Максим Дручків. І на Ярослава Телятника той в один дотик. Порожні ворота. Не влучить зараз у них Віктор. Спливає час другого тайму. А іншими словами, спливає час Вікторії. Дручків з лівої. М'яч у Шамлі влучив. Скидка головою. Повернувся м'яч до Телятника, той на Дударя. Дручків з правої. Ну, з правої. Не встигає в цьому епізоді Шамлі. Дручків. Його удар. Його удар. Дудар. Дудар втрата. І Станіслав Савченко. Партнери на нього покладаються. Станіслав Савченко. Влучає в Телятника. Зайцев з лівої. Семенов відбиває. Дручків. П'ятий фол для Вікторії.
І інсайд. Є невеличка ймовірність, що SALUTEM зовсім скоро знову може зустрітися з ФК Донбас. SALUTEM забиває ще. І цей гол буде зараховано. SALUTEM обігрує Вікторію і з рахунком виходить уже 6-3. Фінальний свисток пролунав.